З мого досвіду, автентичність – це є, напевно, одна з найбільш важливих речей для того, щоб отримати якийсь успіх в проєкті. Тому що, вивчаючи багато бізнесів, провчившися в Стенфордській школі бізнесу, я побачив, що успішними виходять ті продукти, які реально є автентичними до власника. Що це мається на увазі? Ми, люди, дуже ірраціональні, і нам часто хочеться щось пояснити, чому хтось отримав успіх, хтось не отримав успіх. Нам часто хочеться якусь придумати теорію, що в того вийшло, тому що він так робив. Але якщо так по-чесному подивитися, всі успіхи відбулись тоді, коли людина робила реально то, що любить, і реально відчувала якусь внутрішню енергію це робити. І тоді за тою енергією йшла, а не тому, що вона там повчилася і так далі. І з мого досвіду так воно і було. Весь час, коли в бізнесі ми з партнером хотіли щось там видумати, прочитати щось в інтернеті, прочитати якісь тренди, послухати отих всіх експертів, що робити, часто нічого не ставалося. Успіху не ставалося. А от коли ми почали думати про нас, як про власників бізнесу, про тих творців, які те роблять, і почали думати, а хто ми, а які наші цінності, а яке наше бачення, в чому наша автентичність, тоді виходив успіх. Часто замість того, щоб шукати якісь секрети експертів, слухати якихось там маркетологів, треба задуматися, а взагалі в чому автентичність тебе і в чому автентичність, відповідно, твого бренду. І тоді ніколи не буде якогось вакууму ідей, вакууму стратегії, вакууму бачення і вакууму, що робити далі, який є наступний правильний крок.